Якщо ви курите і обіцяєте собі, що ви не будете курити, я вас вітаю. Як правило, це виходить тільки у одного процента людей. Тому що при любому мінімальному стресі ви впадете на рівень своїх звичок. А звичка курити у вас уже може бути більше року, двох, п'яти, десяти і двадцяти років, якщо ви довго палите. Тому ви повинні зрозуміти, якщо ви хочете кинути курити, вам не потрібно казати, я там пробую чи ще щось, ви повинні зрозуміти для себе, ви курите чи ні. Тому що якщо вас запитують, е, куриш і дають вам цигарки, ви що зробите? Ви скажете, пробую не курить. Да? Але якщо ви чітко вирішили для себе, що ви не курите, ви скажете, я не курю. І ваш мозок аналізує, що ви не курите. Ви закриваєте цю звичку, навіть бажання до цього. І після цього тільки почнуться зміни. Але треба не звалитися на рівень рефлексії, бо ви е, автоматично в когось чи стрельнете цигарку, чи рука потягнеться за цигаркою. Дуже важливо, якщо курець хоче кинути, йому треба не кинути, а закінчити з цією поганою звичкою. От тоді тільки буде результат.